Добрий ранок. Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами Лікар Богуцька. Сьогодні у нас сніданок. Готель «Три сини і донька». Подають на сніданок у такому красивому готелі. Я вам зараз покажу, що є до гарніру. Телі телячі. Прошу глянути, яке воно гаряче і смачне. Далі у нас є бекон. Це все бекон смажений. Прибори. Оливки, маслини, помідори, горошок, спеції. Дівчатка роблять бутерброди, печуть сирники, жарять яйця, є риба, філе хека. Це також все філе хека. А що це у нас куряче філе відварне. Це також куряче філе. І у нас є ковбаски ще такі. І там далі пішли ковбаски. Йогурти. Повертаємося до дівчат. Далі йдемо дивитися. Зелені багато різної, що дають зранку з перших страв. І молочна каша. Прибори, сир, нарізка, прошуто, оселедець, торт печінковий, хто любить, масло, яйця, масло. Що з перших страв є? Є горошок, морква тушкована, каша пшенична, рис з овочами і макарони відварні. Отакий сьогодні сніданок «Три сини і донька». Приїжджайте, милуйтеся цією красотою, відпочивайте душею.